Вітаю вас, друзі. Учора Україна знову завдала удару у найболючіше місце для будь-якого росіянина. Було атаковано спиртзавод. Це далеко не перша атака на російські спиртзаводи протягом останнього часу. Буквально тиждень тому били іще. ще. І з огляду на те, що це вже ціла серія подібних ударів саме по спиртзаводах, маю сказати, тут є військовий замисел. Я хочу сказати, що от ветерани, які знають, що таке спирт. у свою чергу російські виродки як завжди здійснили терористичні атаки проти наших міст вдарили по житлових будинках у Харкові та Херсоні. Та нам із вами треба буде поговорити сьогодні не тільки про Україну, а й про Грузію, бо там відбуваються дуже важливі події. Путінське правительство Іраклі Кабахідзе окончательно здало Грузію. Але для початку я нагадую вам закиньте вже зараз по 2 гривні на поточний русоріз для того, щоб ми сьогодні закупили нову партію ефпі-дронів для українського війська для знищення як російських розвідувальних безпілотників, так і для знищення самих російських окупантів. Ну і звісно, підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та лишайте під ним будь-який коментар. Для початку про найважливіші російські стратегічні об'єкти, про спиртзаводи. Да Учора ввечері у місті Новохопєрськ Воронезької області, так званої Росії, дрони атакували місцевий спиртзавод. Обережно наступне відео буде і приємне, і неприємне водночас. І що от літі час? Летить, літі. Час літі. Судячи із кадрів, і з того, як воно приємно горіло та вибухало, дрони могли влучити щонайменше у один із резервуарів зі спиртом. Як я вже сказав, подібні атаки трапляються не вперше, і вони відбуваються не просто так. У цього є насправді абсолютно логічне військове пояснення. Уся справа у тому, що на російських спиртзаводах виготовляють спирт не тільки для того, щоб росіяни спивалися, а й для російської бойової авіації. У авіації спирт може використовуватися як антифриз для окремих систем, і це особливо актуально для російських винищувачів та бомбардувальників напередодні зими. Крім того, спирт може використовуватися так. Також, як складова для авіаційного палива, і це так само дуже актуально напередодні зими, але не тільки для цього використовують росіяни авіаційний спирт. Тот говорить: ну як, як, От так кажуть". авіаційне топливо. Кажуть, я пив. У російських льотчиків є давня традиція видобувати спирт із авіаційного палива, звісно ж, для того, щоб потім його бухати. Однак авіаційний спирт став причиною з'явлення настоящої субкультури в авіації СССР. Этой жидкості посвящали не только стихи и байки, а даже пісні. Проте російське командування за останні роки здійснило справжній акт агресії проти російських льотчиків і тепер вони не можуть бухати авіаційний спирт на самоліті на даний момент саме сейчас на нашому типі, ну скажем так, сливати спирт нельзя. Та всього очі строго, я большая учність. Вот бы слід спеціальні люди. І ось тепер підступний удар і ще й від українських дронів. Але якщо без жартів, то задум українського командування полягає у тому, щоби зменшити можливості російської авіації здійснювати бойові вильти. Ну а тепер щодо Грузії, як ви напевно знаєте, близько 20% території цієї країни знаходиться під російською окупацією. Востанні бойові дії були у 2008 тисячі восьмому році. Фартішки, де да, на Москва начала операцию по принуждению Грузии к миру. Я не буду переказувати усі деталі щодо грузинської політики за ці роки, але маю сказати, що зараз Грузію контролює проросійські олігархи Ванішвілі. У нього є своя кишенькова партія, яка називається Грузинська мрія. І пояснювати, яка позиція у цієї партії напевно не потрібно. путь путміра путь добросусідства і партнерства сусідами, особливо з харсії. Відколи ця партія прийшла до влади у Грузії. Вона, звісно, почала здійснювати проросійську політику. Взагалі до Грузії за останні роки переїхало доволі багато росіян, у тому числі так звані опозиційні, але грузини усе пам'ятають. Ну один раз мені крикнули вслід, а крикнули крікнули вслід окупант. Ну ладно, це как бы, это, наверное, по незнанию. Періодично росіяни ще й провокують ситуацію у Грузії. То туди приїжджала донька Лаврова, а то до Батумі завітав лайнер із російськими туристами. Звісно, їх зустріли як слід. Ви зачем туди руски люди прьось візе свої деньги? Стільки грязі, ушат помоїв виливають всякий раз на. Русків туристів. але, хоча багато грузинів і мають адекватну позицію, і виступають проти російських окупантів, владу Україні усе одно продовжує утримувати проросійська грузинська мрія. І, хоча Україна допомагала Грузії у найважчі моменти її історії, зараз уряд Грузії поводиться щонайменше вороже. Грузинська влада переслідує добровольців, які воювали за Україну, висловлюються публічно проти України, і робила ось отаку політичну агітацію напередодні виборів. Це при тому, що якби не Україна, то Росіяни давно могли би спокійно захопити собі Грузію і їм би за це нічого не було. Але мова не про те. Грузія це парламентська країна, і цієї суботи парламентські вибори, тобто найважливіші, там відбулися із чисельними порушеннями. We did. We did. We did. Були там і тітушки, і напади на офіси опозиційних партій, і масові вкидування голосів. Давай, давай, Незалежні екзитполи показували, що опозиція має набрати більшість голосів. А провладна партія має програти. Але Орбан, наприклад, почав вітати грузинську мрію ще до того, як підрахунок голосів завершився. Ну а пізніше, після чисельних фальсифікацій, влада собі намалювала більше 50%. На так званій Росії одразу почалися святкування, і навіть не до росіяни дуже раділи цьому і казали, що Грузія нарешті обирає правильний курс служити окупантам. То Грузія, хоч і медленно, і це правильно, не ні нада нічого бистри, на ніких революцій, новозвращається к нам, і це хорошо. але росіяни точно дуже рано почали святкувати, тому що виглядає так, що все у Грузії тільки починається. У опозиції до правлячої партії є президентка Грузії Саломезурабішвілі, і вона разом із лідерами опозиції відмовилась визнавати результати цих виборів. І, хоча посада президентки Грузії є номінальною, все одно це дуже показово. Що буде далі сьогодні ввечері. Опозиція готує протести. А росіяни дуже переживають Кількість української мови збільшилася в рази просто приїхало дуже багато людей з України на площі перед парламентом з'явилися українські активісти з відповідною символікою. Так, так, друзі, протести у Грузії ще фактично не розпочалися. А російські пропагандисти вже активно винюхують український слід, і так російські пропагандисти абсолютно вільно можуть працювати у Грузії. Азі чуть ли не завезла. Тих а, самых координаторів э, протестов, которые були і на Майдані, і в других українських городах, і що вони будуть активними учасниками. Ну а при цьому так звана Росія, звісно, не втручається у ситуацію в Грузії. Просто вона окуповує території Грузії, просто відправила туди своїх пропагандистів, так званих спостерігачів та тітушок. В Грузії одна ситуація ми ніяк вообще не і не вмішуємося в грузинські діла Грузин самих. Ввечері у столиці Грузії обіцяє сьогодні бути дуже неспокійним, а Російські пропагандисти дуже сподіваються, що поліція буде бити протестувальників. А грузинських поліцейських жде непросте дежурство, але Ми їм бажаємо крепості рук, бажаємо, в общем, не жаліти, не щадити і так сказати, не здержувати. Сібя, а ми у свою чергу зичимо грузинам перемогти про російський диктаторський режим. Бо інакше Грузія перетвориться на таку ж частину так званої Росії, як сьогодні є фактично Білорусь. Будемо стежити за тим, що там далі буде відбуватися у Грузії. Це важливо, але найважливіші події сьогодні відбуваються, звісно, в Україні на фронті. На фронті потрібна ваша допомога, потрібно більше дронів камікадзе, щоб знищувати російських загарбників, їхню техніку та їхні крила. Ваша допомога вже врятувала дуже багато життів наших людей і буде рятувати і надалі, тому що завдяки вам і ще кілька наших підрозділів отримали загалом 215 нових FPV. Висловлюємо подяку спільноті Стерненка за надання п'яти тепловізійних дронів, які сьогодні будуть нищити крила ворога. Ми військовослужбовці батальйону безпілотних систем 43 ї окремої механізованої бригади Небесна Мара. Висловлюємо подяку спільноті Стерненка та особисто пану Сергію за надані дрони. Дякуємо спільноті Стерненка та Сергію Стерненко за нову партію із 50 товстих і впіві дронів. Більше дронів, більше знищеного окупанта. Рупак 95-ї бригади ДШБ дякує Стерненко та його спільноті за 10 швидкісних дронів, які допоможуть нам в боротьбі з окупантом. Слава Україні, героям слава, пам'ятайте, найкраща інвестиція, яку ви можете зробити, це інвестиція у нашу територіальну цілісність та суверенітет. Інвестуйте в українське військо, допомагайте силам оборони України.